Цей будинок відомий кожному чернігівцю, хто хоча б раз ходив пішки від валу до Золотого берега. Садиба на вулиці Музейній належить дворянській династії Сидоренків, представники якої були відомими в місті педагогами та лікарями. Сьогодні тут проживає Зоя Кудрякова зі своєю родиною. Вона спадкоємиця роду Сидоренків. Саме її прадід звів будинок у період між тисяча вісімсот дев'яносто п'ятим і тисяча дев'ятсот першим роками. Будівля досить стара та має історичну цінність, тому власники постійно доглядають за нею та періодично оновлюють фасад. Цього разу її вирішили прикрасити унікальним дерев'яним оздобленням.
Цей будинок, бачите, вистояли війни і все. І всі питають, чого він так у вас зберігся, чому? А тому, що ми його дуже любимо. Це наша історія, це наші корні. Ось, шануємо його, прикрашаємо і, бачите, і фундамент зробили, покрасили, що можемо. Але різьбляне оце оздоблення, ми дуже вдячні Чернігівському мереживу, що вони нам допомагають це все, ну, встановити знову, тому що воно розрушається, а це дуже погано. І молодь ходить, нас фотографує, і гості з Чернігова. Дуже привабливий такий будинок.
Дерев'яне мереживо Чернігова – це громадський проєкт, який займається збереженням та відновленням дерев'яної архітектури Чернігівщини. Автор ідеї та керівник ініціативи Станіслав Іващенко. Одним із головних напрямків діяльності проєкту є фізичне відновлення мережива на старовинних будинках.
Проект розпочав своє життя із онлайн-музею, який був створений спочатку в влітку дві тисячі вісімнадцятого року. В онлайн-музей там включили всі відфотографовані будинки дерев'яної забудови Чернігова, також дали коротку історичну справку. Буквально через рік почали відновлювати будинки, розпочали із Старого Білоусу, там є садиба дев'ятнадцятого століття Березовського, це перший проєкт, перша робота, яку виконував Станіслав Іващенко із волонтерською бригадою.
Робота над будинком Сидоренків є особливою, адже вперше партнером дерев'яного мережива Чернігова стала команда «Толокар». Ця програма, започаткована за підтримки німецької урядової організації ГІЗ, покликана підтримати міські ініціативи з розвитку та збереження культурної спадщини.
Толокар – це проект наших друзів, і таких машинок зараз в Україні декілька. Вони подорожують містами України, щоб підтримати якісь локальні спільноти, ініціативи. І, власне, ми в Чернігові їх запросили і координуємо, підказуємо, які у нас є наявності поточні проекти, які були б цікаві Толокару, тому що Толокара фокус – це посилити Саме місцеві ініціативи обладнанням, експертизами і допомогти, наприклад, у збереженні історичної спадщини.
Перед тим, як прикрасити собою будівлі, дерев'яні візерунки проходять декілька етапів створення. Спочатку макети орнаментів малюють на комп'ютері, а потім вирізають на верстаті. Готові елементи фарбують і лише тоді прикріплюють на будинки. Фактично, толокар – це мобільна майстерня, оснащена різним устаткуванням, зокрема й цифровим фрезером, завдяки якому й виконали дерев'яне оздоблення будинку Сидоренків.
Наше обладнання дозволяє прямо на місці відтворювати ці елементи. Навіть більше, ми можемо відтворювати весь ланцюжок, починаючи від цифрового сканування, створювати цифровий об'єкт і тут же відтворювати його на цьому цифровому фрезері, який дуже компактно розкладається і може транспортуватися безпосередньо в цьому бусі і живитися так само від нього, бо він повністю автономний.
Будівля на Музейній не єдина, над якою зараз працює команда дерев'яного мережива. Також вони оздоблюють хатину на вулиці Василенка, а також садибу Соколенків. Спадкоємиця ж Сидоренків сподівається, після оздоблення її будинок стане ще привабливішим для чернігівців та гостей міста.